Жінка кричала, я чув її крики, і більше з ними зв'язку не було.
Руйнування повне, забрало все.
Це диво, що я і люди, які працюють всередині, залишилися живі.
16 жовтня 2022 року. Таїланд. Багато районів Пхукета, включно зі старим комерційним центром і деякими пляжними дорогами, затоплено після сильних злив, які йшли всю минулу ніч. 18 жовтня 2022 року. Японія. Вулкан Сакурадзіма викинув великі стовпи диму і попелу. Вибухове виверження вулкана триває. 17-20 жовтня 2022 року. Індія. Сильні проливні дощі спричинили широкомасштабні повені в різних регіонах країни. Виник транспортний колапс. Пошкоджено інфраструктуру та автомобілі. Масштабні повені продовжують затоплювати планету, забирати життя людей і знищувати ресурси. 15 жовтня 2022 року сильні зливи спричинили раптові повені в прибережних районах острова Крит. Пожежна служба Греції назвала цю подію екстремальною і повідомила про загиблих.
За 3-4 хвилини рівень води піднявся на 2 метри.
Усе, що ви бачите, трапилося за одну годину. У нас стався трагічний випадок. Загинув чоловік, а жінка зникла безвісти. Магазини здебільшого зруйновані. Ви це бачите, становище сумне.
Аварійним бригадам довелося евакуювати і доправляти в безпечні місця десятки людей, які були захоплені стихією зненацька.
Мені зателефонували і сказали, що йде сильний дощ і що вони нічого не можуть зробити, їм треба їхати. За 3 хвилини вони знову дзвонять мені і просять викликати 112, бо вода обрушилася і тягне їх із машиною. Жінка кричала, я чув її крики, і більше з ними зв'язку не було.
Руйнування повні, забрало все. Цей проект із захисту від повеней, який вони зробили, захистом зовсім і не був. У підсумку це принесло ще більше руйнувань.
Узбережжя місцями перетворилося на звалище сміття і автомобілів.
Від 20 до 25 автомобілів опинилися в морі.
Вони поставили начебто захист від повені, і ви бачили, які збитки і які руйнування сталися. І це не тільки бізнес, це і будинки, і машини, це і людські життя, які були втрачені. Це і туристи, які зараз опинилися в безпрецедентній ситуації.
Це диво, що я і люди, які працюють всередині, залишилися живі. Просто диво.
В середині жовтня в Австралії після кількох днів інтенсивних дощів до евакуації закликали тисячі жителів на південному сході країни. На жаль, не всі пережили натиск стихії. За 100 кілометрів на північ від Мельбурна річка Голнберн перевищила рекордні 7,64 метра. Тисячі будинків залишилися без електрики. Більша частина східної Австралії за останні два дощові роки виявилася заболоченою. І тепер повені слідують навіть після помірних злив. У цей же час В'єтнам також накрили потужні дощі, які призвели до повеней у центральних регіонах. У деяких частинах провінції Тхіатхен-Хує за добу випало понад 850 мм опадів. На жаль, одна людина не пережила того, що сталося. Є зниклі безвісти. За останній час в Україні знищено понад 100 гектарів посівів. Пошкоджено або затоплено десятки тисяч будинків. Понад 14 тисяч людей були змушені покинути свої будинки. У Нігерії також тривають дуже сильні повені. Після підвищення рівня води у великих річках виявилися затопленими численні населені пункти. З руйнівними наслідками зіткнулися жителі штатів Когі, Анамбра і Байелса. Забруднені паводкові води сприяли поширенню епідемії холери.
Від початку сезону дощів повені зачепили майже всю територію країни. Жертвами стихії стали сотні людей. Знищено та пошкоджено великі площі сільськогосподарських угідь, що може призвести до зростання цін на продукти харчування. Всесвітня продовольча програма, а також продовольча і сільськогосподарська організація ООН зарахували Нігерію до числа 6 країн із високим ризиком катастрофічного голоду. Що чекає нас у майбутньому з урахуванням такої масштабності катаклізмів? 15 жовтня 2022 року ексклюзивно для Rotary Club вченими було презентовано закриту доповідь про клімат і майбутнє всього людства. І зараз у кожного є можливість з нею ознайомитися, щоб володіти інформацією.
Вітаю, шановні пані та панове. Для мене велика честь сьогодні виступати в клубі «Ротарі» перед вами, представниками бізнес-кіл, розсудливими людьми, завдяки розуму і праці яких підтримується розвиток економіки і процвітання всього світу. Ми підготували доповідь, яка буде присвячена змінам клімату, не пов'язаним з людською діяльністю, а зумовленим геодинамічними процесами, які відбуваються в надрах Землі. Ми – це вчені з різних країн, які проводять міждисциплінарне дослідження процесів у надрах планети. Це і фахівці в геології, геофізики, вулканології, кліматології, океанології, астрофізики та десятків і інших напрямків. Ті, хто вивчає ядро планети, вулкани, землетруси, космічні промені, геологічні цикли. Ми – це міжнародна команда волонтерів, яка вже багато років займається моніторингом та аналізом інформації про зміну клімату. Ми – це очевидці, які зіткнулися і пережили, а багато хто і не пережив природні катаклізми. Ми підготували детальну модель тих подій, які відбуватимуться, і зараз представимо її вам. Ми вважаємо своїм обов'язком детально доповісти вам усю серйозність ситуації. Ми знаємо, що магматична активність зростає щоразу під час циклу, але цього разу ми бачимо, що всі процеси розвиваються потужніше та сильніше, оскільки цей цикл катаклізмів відбувається раз на 24 тисячі років, і він потужніший, а імунітет планети зруйнований технологічним навантаженням нашого людства. Саме з цієї причини, незважаючи на те, що ми ще навіть не увійшли в зону прямої дії випромінювання на ядро нашої планети, ми бачимо вже безпрецедентне зростання катаклізмів. Масштаб подій ми вивели, виходячи з тієї прогресії, яку вдалося оцінити по зростанню кількості і сили землетрусів.
Подальший розвиток цих подій призводить до внутрішнього розтріскування кори нашої планети.
Растрескиванию коры нашей планеты. Магма через эти трещины начнет подниматься в той геометрической прогрессии, которую вы видели на графике.
Магма через ці тріщини почне підніматися в тій геометричній прогресії, яку ви бачили на графіку.
Далее это приведет к тому, что местами будут происходить микроразрывы в коре.
Далі це призведе до того, що місцями відбуватимуться мікророзриви в корі, це збільшить магматичну активність, і вона наростатиме ще більше, поки не спровокує те, що в найтоншій частині кори в океані відбудеться масштабний розрив.
Это увеличит магматическую активность. И она будет нарастать еще больше, пока не спровоцирует то, что в самой тонкой части коры в океане произойдет масштабный разрыв.
Це неминуче.
Это неизбежно. Этот разрыв произойдет с вероятностью 99,9% в районе Марианской впадины.
Цей розрив відбудеться з імовірністю 99,9% у районі Маріанської западини.
Именно там фиксируют глубокофокусные землетрясения.
Саме там фіксують глибокофокусні землетруси, і саме там найтонша кора на планеті – всього 5 кілометрів.
И именно там самая тонкая кора на планете. Всего 5 километров. Вначале, когда небольшое количество воды встретится с магмой, первый раз кору прорвет магма, которая резко взорвется.
Спочатку, коли невелика кількість води зустрінеться з магмою, перший раз кору прорве магма, яка різко вибухне. Потім відбудеться серія мікровибухів.
Затем произойдет серия микровзрывов.
Ми говоримо мікровибухи, хоча за фактом кожен з цих вибухів еквівалентний вибуху десятків ядерних бомб.
Мы говорим микровзрывы, хотя по факту каждый из этих взрывов эквивалентен взрыву десятков ядерных бомб. Это разрушит тонкий слой коры под Марианской впадиной.
Це зруйнує тонкий шар кори під Маріанською западиною, але далі станеться найжахливіше.
Но дальше произойдет самое ужасное. Чтобы понять, что происходит дальше, покажем вам эксперимент.
І щоб зрозуміти, що відбуватиметься далі, покажемо вам експеримент.
Видите, что произошло при встрече воды с раскаленным металлом?
Бачите, що сталося під час зустрічі води з розпеченим металом.
А теперь умножьте это в сотни миллиардов раз.
А тепер помножте це в сотні мільярдів разів.
Гигантский объем магмы из магматического плюма в одно мгновение разорвет Марианский желоб.
Гігантський об'єм магми з магматичного плюму в одну мить розірве Маріанський жолоб, і мільярди кубометрів води зустрінуться з мільярдами кубометрів магми.
И миллиарды кубометров воды встретятся с миллиардами кубометров магмы. За счет резкого распада океанической воды произойдет выброс кислорода и водорода под огромным давлением на дне Марианской впадины.
За рахунок різкого розпаду океанічної води відбудеться викид кисню і водню під величезним тиском на дні Маріанської западини.
Произойдет огромный взрыв. Этот взрыв будет в эквиваленте в тысячи раз превышать весь запас ядерного оружия, имеющегося на Земле.
Відбудеться величезний вибух. Цей вибух буде в еквіваленті в тисячі разів перевищувати весь запас ядерної зброї, наявної на Землі.
Под сильнейшим давлением океан не просто вскипит, он взорвется. Это поднимет огромный столб пара, смешанного с пылью.
Під сильним тиском океан не просто закипить, він вибухне.
Этот гигантский столб пара под огромным давлением устремится настолько высоко вверх, что прорвет нашу атмосферу.
Це підніме величезний стовп пари, змішаної з пилом. Цей гігантський стовп пари під величезним тиском спрямується настільки високо вгору, що прорве нашу атмосферу.
Атмосфера свернется подобно одеялу, ее просто сдует солнечным ветром. То есть нашу атмосферу сметет в буквальном смысле слова со всей водной оболочкой.
Атмосфера згорнеться подібно до ковдри, і її просто здує сонячний вітер. Тобто нашу атмосферу змете в буквальному сенсі слова разом з усією водною оболонкою.
Также одновременно этот гигантский взрыв вызовет мощнейший гидроудар, направленный внутрь нашей планеты. Потому что 11 километров толщи воды в Марианской впадине — это огромнейшее давление в точке, где произойдет взрыв.
Також одночасно цей гігантський вибух викличе потужний гідроудар, спрямований всередину нашої планети, тому що 11 кілометрів товщі води в Маріанській западині – це величезний тиск у точці, де станеться вибух, і цей тиск зі свого боку позначиться на гідроударі.
И это давление, в свою очередь, отразится на гидроударе. Произойдет мощнейшая взрывная волна, направленная в центр планеты в магму, которая будет тангенциально расходиться.
Відбудеться найпотужніша вибухова хвиля, спрямована в центр планети, в магму, яка буде тенденціально розходитися, і це спровокує додаткові кавітаційні процеси.
И это спровоцирует дополнительные гравитационные процессы. Это приведет к резкому
Це призведе до різкого розширення магми на всі боки в 10 разів. Тобто магми стане в 10 разів більше. Це буквально розірве планету зсередини. Магма від такого удару поводитиметься як газоподібна речовина. Усі вулкани, тріщини, розломи, всі межі літосферних плит розірвуться і вивергнуться одночасно. Землю заллє лавовим потоком так само, як це сталося на Марсі. Природно, внаслідок удару внутрішнє ядро відскочить і рух зовнішнього ядра зупиниться. Наша планета помре. Цей процес займе всього кілька хвилин. Внаслідок зупинки ядра зникне електромагнітне поле нашої планети і практично повністю гравітаційне. А отже, всі супутники впадуть з навколоземної орбіти, зокрема і місяць. Якщо місяць перебуватиме над східною півкулею, то він буде відкинутий вибухом і притягнеться сонцем. А якщо місяць перебуватиме над західною півкулею, то в момент, коли гравітаційне поле пропаде, він впаде на Землю. Але нам, людям, це вже нічим не загрожуватиме, оскільки внаслідок цих подій ми, як людство, вже повністю перестанемо існувати.